Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко, і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і давайте разом вдосконалювати мову. І сьогодні у нас відео про одну з найпоширеніших проблем – страх говорити англійською. Розуміть, розумію, а сказати нічого не можу. Або ще, як мені пишуть, я як собака все розумію, а сказати нічого не можу. А також відома як мовний бар'єр. Бо я знаю, що досить, я знаю, я чула, я через то проходила, коли я чую фразу там "excuse me, could you please help me", або, наприклад, "do you speak English", і в мене вже все, в мене вже руки тремтять, я розгубилась, я нічого не знаю. Я просто вам розповідаю, це була історія, я вчилась в лінгвістичному університеті, і мені здається, чи то під кінець першого курсу, чи то другий курс вже був, і мене іноземець в супермаркеті запитав, щось він хотів знайти, він мене запитав, чи я говорю англійською. Я, яка вчиться на перекладача, в мене англійська щодня по декілька годин, в мене німецька. І я просто сказала ні, кинула людину і все. Я ж могла допомогти людині. Я просто боялась говорити. Боже, а що, якщо я зроблю помилку? А якщо в мене буде щось не так? Мільйон думок, а що, якщо, і я не допомогла людині. От така я нехороша. Так ось сьогодні я хочу допомогти вам розібратись з цими проблемами, щоб ми не боялись говорити англійською. Почнемо з того, що є декілька причин на то, чому ми боїмось говорити. У всіх одна і та ж сама проблема – бояться зробити помилку. Що станеться, якщо ми зробимо помилку? Уявіть собі, є таке поняття, як face your fears. Ну, як це уявіть, що те, що ви боїтесь, саме найстрашніше, сталося. І що? Ну, зробили ви помилку. Ви помрете, чи вас, я не знаю, чи з вас гроші якісь візьмуть, чи ну що буде, чи вам розсміються в лице. Такого не буде. Не лице, обличчя. Мені здається, мене виправляли вже колись. Так ось, нічого страшного не станеться. Помилок боятись не потрібно. Чим більше ми робимо помилок, тим менше ми їх будемо робити в майбутньому. В мене є учні, які знають досить непогано граматику, в яких великий словниковий запас, а коли діло доходить до speaking, вони бояться говорити, бо вони бояться зробити ту помилку. Але ж поки вони бояться зробити помилку і вони її не будуть робити, вони не навчаться говорити. У мене нещодавно був випадок, коли учень мені каже, що а я не знаю, як будувати речення. Тобто окремо слова ми всі знаємо, граматику ми знаємо, але проблема в тому, щоб зібрати то докупи.
І повірте мені, розуміння того, як будувати англійське речення, є. Тобто людина все розуміє. Але каже мені цей учень, що ну а я не знаю, як будувати. Кажу, ну ти ж не будуєш ці речення. Тобто людина через те, що боїться неправильно побудувати речення, не будує його. Відповідно, ми не можемо навчитись говорити англійською. Відповідно, ми не можемо перестати боятись говорити англійською. Для того, щоб говорити, нам треба говорити. Іншого виходу немає. Ми не можемо, ну, вільно себе почувати, почувати себе впевнено і не стресувати, коли ми говоримо, якщо ми не говоримо. Скільки б ви не читали, скільки б ви не вчили, ви не розговоритесь, поки ви не почнете робити це з помилками, неправильно, косо-криво, але вам треба це почати. Я нещодавно отримала driver's license, ці водійське посвідчення. Я ніколи в житті не сиділа за кермом, не їздила, я не знаю. І ось я найняла інструктора, і наше перше заняття, вона мене посадила за кермо і каже: "Їдь". Я кажу: "Я не знаю, як їхати". Вона мені каже: "Ну, їдь, навчишся". Так ось, і тут мій посил в тому, що вам потрібно просто говорити. По-іншому це не спрацює. Я вам не розповім в цьому відео, якщо ви чекали якусь таку магічну пілюлю, нема такого. Тобто вам потрібно прийняти той факт, що вам потрібно говорити. Я не знаю, скільки разів я сказала, вам потрібно говорити, щоб навчитись говорити, але це просто істина, це факт, це ключовий момент. Ми вчимось на помилках. Не додали ви закінчення S, поставили ви слово не там, нічого страшного. Ваша задача, у вас є якесь питання, правильно? Тобто вам потрібно пояснити людині, і людина по ту сторону має вас зрозуміти. Коли ми всі знаходимося в якійсь конкретній ситуації, всі розуміють, про що йдеться мова. Я хочу зробити уточнення зараз, я мала це на початку зробити. Я не говорю про іспити. Це не стосується іспитів. Кажіть, як знаєте, говоріть, що знаєте. Ні, це не стосується іспитів. Якщо ви працюєте перекладачем і від того, як ви скажете, залежить доля цілої країни, це також вас не стосується. Я маю на увазі загальну англійську для щоденного спілкування на роботі, за кордоном, для імміграції. Тобто ось, не більше, розумієте, та, про що я? Так ось повертаємось до наших помилок. Від того нічого абсолютно не зміниться. Раптом, якщо вас не зрозуміли, вам ще скажуть на кшталт "Sorry, could you say that again?" Ви можете ще раз це сказати. Або там "Поясніть, будь ласка, детальніше", або запитають там що, що, перепрошую, тобто і все.
У випадку, якщо ви не зрозуміли, що вам сказали, ви також можете сказати: "Sorry, didn't catch that." Вибачте, я не зрозумів. Could you explain it in another way? Можете пояснити іншим шляхом, іншими словами, наприклад. Вам пояснять. Треба також тримати в голові один момент. З вас не будуть насміхатись, про вас не подумають, що ви недостатньо розумний, чи десь ви щось не такі, про вас так не подумають. Англійська для нас не рідна мова, ми не є носіями мови, це нормально, що ми робимо помилки. Чому я так багато говорю про помилки? Тому що це той момент, який найбільше зупиняє людей. Вам не потрібно думати, а що, якщо, зробіть, скажіть. Раптом, якщо вийде якась, ну, дуже смішна історія, якась неприлічно смішна, ну, запам'ятайте ви те слово раз і назавжди, вам даю гарантію. Тому абсолютно немає чого боятися. Я розумію, що мені, наприклад, легко говорити, я вже це пройшла, але ж я вам кажу це зі свого досвіду. Я не говорила, тому що я боялась зробити помилку. В мене є акцент. Акцент є у всіх. Ми не носії мови, це нормально. Я не знаю, чи ви чули, як звучить, наприклад, Шварценеггер, чи Сальма Хайек, чи Пенелопа Круз. Я зараз далі просто прикріплю шматочки їх інтерв'ю, як вони говорять англійською.
What language do you guys speak when you're around the house? Do you speak French or English? Or?
Well, we have decided that English is like Switzerland. It's the neutral territory.
Yes, of course.
So I don't have all the control. He doesn't have all the control. So we speak in English with very bad accents, both of us.
On it, I remember that when he said, he says, you know, you always say three. It's not three, it is three with TH.
Yeah.
So he had me say 3,333 and 1/3 with the TH and not with the S. right?
Very good.
Yeah, but I mean, it's after 5,000 years.
Їхній акцент – це їх, як це, ізюмінка, тобто це їхня фішка. Якби вони не мали цього акценту, чи були б вони тими, ким вони є, такими відомими і такими цікавими? Абсолютно нічого немає тут соромитись через акцент взагалі. Але важливий момент, та, є в нас вимова, наприклад, тобто наголос, звуки правильні, та, а є в нас акцент. Акценту ми не маємо соромитись. Я, наприклад, не дуже люблю відео по темі "кажіть так і звучить як носій". Я українка, я хочу звучати як українка. Та, я хочу класно говорити, щоб до мене був мінімум акценту. Але я через це не переймаюсь, тому що я не народилась британкою там, чи американкою. Я народилась українкою. І тут це добре, я цим пишаюсь. Не те, що, ну, тобто, чому я маю соромитись свого акценту? Наступний момент, який заважає нам говорити, це перфекціонізм. Тобто є люди, які, якщо я роблю, я роблю це на 100%.
Welcome to the club, я така сама. Я перезнімаю відео по декілька разів, якщо воно мені не подобається, я можу щось зробити і не опублікувати. Я робила курси цілі і не публікувала, тому що мені здавалося, що вони недостатньо, щось там недостатньо такі, як я їх придумала собі в голові. Це дуже нам заважає. Ну, тобто, я думаю, що в кожного є чи то товариш, знайомий, родич, який, ну, знає, я, ну, 100 слів англійською, взагалі не розуміється в граматиці, але у нього ніколи нема проблем зі спілкуванням англійською. Він каже: я знаю англійську, я вільно володію англійською. Людина взагалі не переймається, і хіба це йому мінус, це йому плюс. В нього є питання, але він його без проблем вирішить. А я, яка така класненька, і граматику знаю, і слова знаю, і я буду собі тихенько мовчати і не вирішу своє питання, або не скажу те, що я хотіла сказати, тільки через те, що я не впевнена, чи воно на 100% таке, яке я хочу. Кому я роблю гірше? Тобто кому з нас двох, цьому родичу чи знайомому, який просто без питань будь-якою мовою ще й, мабуть, володіє. От, чи мені? Звісно, йому набагато простіше. Я розумію, що, ну, це така природа людини, бути перфекціоністом, але це треба визначити, так? Тобто бажано, який в нас алгоритм дій, визначити, що саме вас зупиняє, наприклад, чи ви боїтесь помилку зробити, чи ви соромитесь акценту, не дай Боже, чи ви перфекціоніст. Тобто важливо визначити, що саме, і пропрацювати, ну, працювати в цьому напрямку. Тому про помилки ми вже поговорили, акцент взагалі, ну, теж ми це розібрали, і ось цей перфекціонізм, він насправді дуже заважає процесу. А за всі ці 9 років в мене, мабуть, є така одна категорія людей, таких було небагато, але категорія людей, які хочуть говорити, знаєте, складними конструкціями, такими зворотами якимись, ну от прям щось таке дуже-дуже важке і складне. З цими людьми я не можу знайти спільної мови, тому що мій підхід, він про просту загальну людську щоденну англійську. Моя задача навчити учня говорити не про політику, не про дебати між Трампом і Камалою Гарріс, хоча ми також на уроках ми обговорюємо, але ми це робимо поверхнево. Звісно, все залежить від мети учня. Тобто я говорю, що в мене загальна англійська, тобто люди до мене приходять, щоб навчитись говорити просто в повсякденному житті, daily routine, тобто робота, подорожі, ось такі загальні теми. Ось. Тому моя задача навчити говорити про просте, про погоду, про інтереси, про сім'ю, про, ну, тобто ось такі звичайні прості речі. І, як правило, в повсякденному житті ми про це і говоримо. Ми не говоримо на якісь там складні теми. Та, звісно, коли в нас високий рівень, ми можемо і ми будемо говорити про новини, селебриті, ну, тобто якісь такі на глибоких, більш глибоких рівнях. Але коли це початкові середні рівні, особисто я Не бачу в цьому потреби. Тобто це особисто пункт, з яким я не можу поки що, ну, не те, щоб змиритися, але мені важко дається такий напрямок. Ось тому я виділила три ключових моменти, через які в нас виникає цей умовний бар'єр, правильно, через який нам важко говорити. Тому ваша задача визначити, що саме вас зупиняє, і спробувати все ж таки, ну, пропрацювати в цьому напрямку. Ну і наостанок можу додати просто як такий запасний план. Вивчіть survival phrases, типу фрази для виживання. Тобто, якщо ми говоримо про початкову англійську, вивчіть собі 10, 20, 30 висловів, які, ну, от, просто, ну, необхідно знати. Якщо це, наприклад, питання бажано вивчити з потенційними якимись відповідями, щоб ми розуміли, що нам кажуть у відповідь. Ось, і таким чином, ось ця базова потреба, що вам щось потрібно, ви розгубитесь, ви просто його вивчите, завчите, і все, ви будете ними оперувати. А далі ви будете крок за кроком йти до того, щоб вільно говорити англійською. Тому що лише теорією це не спрацює. Нам потрібна практика. Ми вчимось водити машину, я не знаю, ми вчимось, та будь-чому ми вчимось, ми ходимо в спортзал, я подивилась відео, відео це одне, але мені треба це спробувати і техніку покращити свою, щоб себе не скалічити, правильно, бажано, щоб там тренер був. От, тобто хтось мені підказав, як правильно, і з часом в мене техніка буде класна. Вона не буде в мене класна техніка з першого разу, наприклад. От я прийшла перший раз в зал і зробила все ідеально. Ні. Або я вперше сіла за машину, за кермо, я сіла за кермо, я переплутала газ з тормозом декілька разів, я наїхала на бордюр і злякалася автобусу. От я вважаю, що коли людина сідає перший раз за кермо, і це must, це те, що потрібно зробити. Тому ну, не те, щоб насолоджуватись помилками, ви взагалі насолоджуйтесь помилками. Тут нічого такого немає. Це частина навчання, це частина будь-якої, ну, роботи чи задачі. Я сподіваюся, що це таке трошки було мотиваційно, надихаюче відео, тому що справді, як каже одна з учениць, обідно, я не знаю, як це слово українською правильно сказати, коли ти знаєш і граматику, і слова, і ти нібито, але чомусь ти не можеш продукувати це, тобто немає той production stage, ви не завершуєте цей процес. Ось, а людина, яка, ну, майже нічого не знає, прекрасно говорить. Ось тому, ну, я би радила менше паритися, взагалі радила не паритись. Я вже якось приводила приклад з іноземцями, які вчать українську мову. Ну ви ж не тикаєте в них пальцями, ви не кажете, не знаю, якийсь японець одружився на українці, приїхав в Україну, він їсть борщик, їсть сало і п'є горілку і говорить українською, і в коментарях ви його хейтите, бо він не те слово сказав, чи бо він не провідміняв дієслово правильно. А ви ж скажете: Боже, японець вивчив українську, такий молодець. Вам так само скажуть, що які ви молодці, що ви говорите англійську, при тому, що англійська не ваша мова. Тому це взагалі не привід Не давати собі проявлятись іншою мовою. Пробуйте, говоріть, і все буде добре. Я би дуже сильно хотіла бачити ваш зворотній зв'язок стосовно цього в коментарях. Чи ви погоджуєтесь зі мною? Можливо, є якісь інші причини, які заважають вам говорити англійською. Залишайте їх в коментарях, будемо розбирати, будемо знаходити рішення цим проблемам. Можливо, ви побороли це і у вас є свій власний метод, поділіться ним також, будь ласка, в коментарях. Давайте зробимо коментарі корисними один для одного. Я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Я вам бажаю успіхів в англійській мові. Ідіть і говоріть. І до нових зустрічей. Па-па!